Бог свій народ відкрив свою правду. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ідіть і навчіть усі народи, ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровлюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли ви йдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж до дому, вітайте його. І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повертається до вас. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ви любите подорожувати? Часто подорожуєте? Це, мабуть, ваш такий перший виїзд з городка, чи не перший? Де ви були? Куди ви подорожували? Десь виїжджали поза межі городка чи ні? Куди? О, дуже класно. На Бакоту десь? В ті краї. Ну, це під Кам'янець-Подільським є таке село Бакота. Правда, там дуже гарно. І чуємо, як сьогодні розповідається у діяннях апостолів про дуже таких двох великих чоловіків. Першого чоловіка, про якого ми чуємо, хто запам'ятав це ім'я? Дуже так цікаво воно звучить. Мене трошки з пам'яттю не так, то одного то я добре пам'ятаю, це Савло був, а хто його шукав? Я щось не до кінця міг зрозуміти. Зовсім. Чули ми, що сьогодні ми святкуємо свято святого Варнави. І бачимо, де вони разом із апостолом Павлом йдуть проповідувати Боже Царство. Як ви думаєте, що це таке Боже Царство? Як воно може виглядати? Ми сьогодні з вами трошки увійшли в історію цього храму. Ми зрозуміли, що спочатку був дерев'яний храм, потім побудували з каменю. А як ви думаєте, царство, як воно має бути побудоване? На чому воно ґрунтується? Царство це була Боже, це не те, що ми можемо зустріти як будівлю, як зібрання тут, на землі, тим паче зараз у нас незалежні держави. Але бачимо, як Ісус говорить нам: проповідуйте Царство Боже. Царство, де Найперше є Ісус Христос, де Він обдаровує кожного з нас своїми благодатями царство, де немає ні воїн, ні сварок, нічого немає, лише Бог, молитва, Божа присутність. І бачимо, як ці апостоли, апостол Павло і апостол Варнава, йдуть і проповідують людям, які не знають Бога, проповідують Його, проповідують те, що надійшло Царство Боже, що Ісус прийшов на світ, що Він є Богом, Богом, який дає кожному із нас спасіння. Бога, який прийшов до нас, щоб показати нам ту втрачену через наш гріх дорогу до Небесного Отця, щоб знову повернутися додому. І бачимо, як апостоли з ревністю ходили і це робили, проповідували Царство Боже. І як ви думаєте, як вони могли проповідувати його? Як вони могли розповідати людям, які не знали ні Бога, ні Його Сина, але явно якісь мали завдатки цієї віри, яку дає Господь? Як ви думаєте, чим вони могли користуватися? Що для них було саме найважливішому у цьому діянні? Те, що вони проповідували. Як ви думаєте, що саме важливіше могло би відіграти в цьому роль? Не бійтеся, я не кусаюся. І це не екзамен, нічого то. Це проста наша розмова з вами. Думаю, що саме найбільшу роль, знаєте, що могло би відіграти? Це зустріч з Ісусом Христом. Ісуса, якого апостол Варнава знав, бачив. Апостол Павло, який зустрів його по дорозі до Дамаску. І ця зустріч відіграла роль з Ісусом Христом у їхньому подальшому житті, що вони цю радість цієї зустрічі несли іншим людям. Вони були як вогник, що горить, дає світло, і цим вогником, яким загорілися вони від Ісуса Христа, хотіли нести іншим людям. І бачимо, як Ісус сьогодні говорить, що йдіть, проповідуйте Царство Боже, бути свідками. Свідками не боятися, що з нами станеться, але не боятися визнавати найперше нашу віру в Ісуса Христа.
Що Він приходить до кожного з нас. І цим прикладом, як не потрібно боятися, для нас є апостол Варнава. Він не боявся йти разом з апостолом Павлом, не боявся повірити в те, що апостол Павло – це не той апостол, який був до того часу, як зустрівся з Ісусом Христом, що він вже змінився, що коли апостол Павло познайомився з Ісусом, Ісус перемінив його життя, перемінив його в саму найкращу сторону. І бачимо, як Ісус говорить: ідіть проповідуйте, будьте свідками мого Воскресіння, я з вами, я вас не залишаю, не бійтеся йти на випробування. І бачимо далі, які настанови дає нам Ісус Христос. Щоб не брати ні з собою, не піклуватися про багато що, але піклуватися про те, як я буду розповідати про Ісуса Христа, як я буду визнавати свою віру, не брати нічого. І найпершим, коли ми зустрічаємо чи приходимо до когось в будинок, в квартиру, щоб віталися і знаходили ту людину, яка достойна миру, миру Господнього. І бачимо, що Ісус говорить перше, коли заходимо до кімнати, варто сказати мир цьому дому. В цьому вчить Ісус в іншому уривку Євангелія, але показує, що мир, який дає Ісус Христос, ним вміти ділитися. Царство Боже вчимося будувати тут, на землі, коли користаємося з тих таїнств, які дає нам Ісус Христос. Таїнство сповіді, таїнство Євхаристії, де Ісус зміцнює нашого духа, що ми залишалися вірними з Ним до кінця, як і апостол Варнава. Що радість найбільша кожної людини – це зустріти дійсно живого Ісуса Христа, Ісуса, який приходить до кожного, Бога, який не відкидає жодну людину. І найбільшим для нас скарбом це є Він. І наше серце ми приготовили до цієї зустрічі разом із Ним. Ще за кілька хвилин Ісус війде до нашого серця. І цей радість і мир, який ми отримаємо від Нього, від нас ніхто більше не зможе забрати. Амінь.